Ця тема 100% буде на ЗНО з англійської мови у 2024 році. А тепер давайте зробимо цей тест, щоб навчитися робити подібного роду завдання. Завдання буде в нас на часи. So, let's get started. Richard, варіанти відповідей: Found, find, have found, was found. The lions very annoying. Варіант B ми одразу відмітаємо, тому що він нам не підходить взагалі, тому що це не може бути present simple, тому що якщо було б present simple, ми додали б закінчення s до find. Тому варіант B нам одразу не підходить, так само, як варіант C, тому що з he, she, it, а Richard це в нас he, ми використали б has found, тому залишилося два варіанти. Що ж обрати? Річард знаходив левів дуже дратуючими. Річард вважав, що льви дуже дратуючі. Was found – це форма пасиву, тобто не Річард щось зробив, а над Річардом щось зробила. А в нас тут не такий контекст. Тому єдиний можливий та правильний варіант – це варіант A.